Цього тижня в Україну прийшла мінлива, нестійка погода з температурними коливаннями та випаданням опадів. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, за прогнозами синоптиків, п'ятнадцятого лютого мокрий сніг очікується у більшості областей України, а саме у всіх східних, а також у Київській, Чернігівській, Сумській, Полтавській, Дніпропетровській, Запорізькій, Миколаївській, Херсонській області та в Криму. На решті території країни переважатиме суха та хмарна з проясненнями погода. Що стосується температури повітря в цей день, то вона буде контрастною. Так, якщо на сході країни температура в денний час доби буде опускатися до мінус трьох градусів морозу, то на решті території країни вже буде до плюс чотирьох плюс п'яти градусів тепла, а на заході країни навіть до плюс семи градусів в день. Що стосується температури повітря вночі по всій Україні, то вона місцями буде опускатися до мінус п'яти градусів морозу. Вітер в цей день буде переважно північно-західного напрямку п'ять-десять метрів в секунду. Так, у середу в західних областях температура коливатиметься від плюс трьох до плюс семи, а вночі буде від мінус чотирьох до плюс одного градусів тепла. Дорогі глядачі, шістдесят п'ять відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У північних регіонах очікується температура від мінус двох до плюс чотирьох, вночі буде прохолодніше від мінус одного до мінус чотирьох градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від мінус одного до мінус трьох, а вночі від мінус одного до мінус п'яти градусів морозу. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатись в межах від мінус двох до плюс п'яти, а вночі від мінус чотирьох до плюс одного градусів. У середу на півдні температура буде від плюс двох до плюс п'яти вдень і від мінус двох до плюс одного градусів тепла вночі. У Києві п'ятнадцятого лютого вранці та вдень буде триматися ясна погода, а ввечері небо вкриється хмарами, без опадів. Температура повітря буде від мінус одного до плюс двох градусів тепла. У Львові протягом всього дня погода буде похмурою, без опадів. Температура повітря становитиме від мінус одного до плюс чотирьох градусів. У Харкові у середу зранку до самого вечора небо буде вкрите хмарами, вранці йтиме дрібний сніг. Вдень та ввечері опадів не очікується. Температура повітря буде від мінус одного до мінус п'яти градусів морозу. У Дніпрі сонце в цей день буде рідко з'являтися за хмар, вранці йтиме сніг. Вдень та ввечері опадів не очікується. Температура в цей день буде від мінус одного до мінус трьох градусів.
В Одесі п'ятнадцятого лютого хмари, що з'являться на небі вранці та протримуються майже весь день, ввечері повинні розсіятись, без опадів. Температура повітря буде від мінус одного до плюс трьох градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!